В цій ділянці ви бачите тут п'ятиповерховий будинок житловий, який був зруйнований дев'ятого березня російськими військами. Це попередньо була авіаційна бомба, яка була скинута із ворожого літака. Це була дві авіаційних бомби, одна попала в цей будинок, друга бомба була попала в сусідній будинок. Попередньо в тому будинку загинуло сорок сім осіб, а в тому чотири. Із них було вісім дітей.
Доброго дня. Як вас зовуть?
Доброго дня. Віктор.
Віктор. Е, Розкажіть, ви тут живете, правильно?
Жив.
Жив. А де саме, покажіть?
Ну, вон п'ятий этаж, це де вода, то квартира, ну, заселять, двухкомнатна.
Ага. Зрозуміло. Зараз ви прийшли, от я бачу, ви вже стоїте декілька хвилин, просто дивитесь, як е, працюють ДСНСники.
Ну,
Що відчуваєте зараз?
обидно, блін. Людей скільки погибло і ради чого.
Я не поняв, то я стоїть десь їх а що так погано?
Скільки людей загинуло на тому домі, на цьому домі і ради чого.
Не зрозуміло, да? У вас...
Ще я не пойму.
А у вас...
Ні Росію, ні, ні ворога.
Не розумієте Росію, да? Е, Ви вважаєте...
Понимаю. Я не маю, не знаю, яке тут оправдання може бути. Яке оправдання? Мирні люди. Мені знайомі казали, що бачили в Росії там, як наш дом бомблять і з тої сторони знімають. І кажуть, що це українська армія лупе по своєму народу. Я не знаю, хто це, ну це з, з мого дома хтось з тої сторони розказував, каже, що у той дівчини волос дикий став.
Зрадники, да? Ну, можна в військовий час так, мабуть, таких людей називати.
Да.
А скажіть, ну, у вас там рідні всі цілі чи як?
Я, ні, я цілий, тут я сам жив в той квартирі.
Ага.
Я в підвалі тоді був. Тут загинув хлопець з З С У один. Тут він, мабуть, спускався з п'ятого етажа і не встиг в підвал пригнути, і його тут привалило. А там бабушка одна була, теж в ванной комнаті. А так всі десь хвилин за десять вони всі спустилися в підвал, там, де оце я був.
Відчували, да?
Да, це я чую. Там діти були малі, І воно це як грохнуло все. У нас там ми всі попадали, потім вікно вже там вибили і вийшли на ту сторону. І пішли звідси. Це дев'ятого марта.
Які у вас зараз е, плани? Ну от у вас немає квартири. Це ж немає не то, щоб ну немає нічого, да, фактично.
Ну, мого, да.
Де ви живете? Як будете далі?
У свого кума.
У кума.
Так.
Ну ви розумієте своє подальше життя, своє майбутнє? Чи ще поки ви просто відпускаєте це?
Конечно. Головне, щоб не було війни, а то все таке. Все строїться, все буде добре, все буде Україна.
Що відчули в той момент, коли ступо- ну, стало зрозуміло, що наша армія заходить в місто?
Ну, я з часу ночі не спав, знімав на відео, як рашка тікала.
Як тікала рашка?
<laughs> Тікала, да, там є дом такий двохетажний, і ще третій етаж така криша висока. Оце ми знімали там відео, як все горить, земля горить під ними, і вони це гудуть танки, гудуть, все, все тікали. Тікали так, що під ними земля горіла. Хлопці давали їм такий пі-пі-пі, що там останавливатись не треба було.
Ну я дивлюсь, навіть зараз ви посміхаєтесь цьому, раділи, да?